Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогоднішня моя розповідь буде про молодь. Три місяці тому в селі Довгалівка я знімав і робив кіно про те, що залишилось від будинку в сім'ї Нареті. Молодший син Саша розповів мені вірш про Тараса Григоровича Шевченка, висловив свої думки про те, що відбувається. І от сьогодні я знову зустрічаюся з ним, щоб поспілкуватися і дізнатися, про що думає зараз молодь. Пройшло три місяці, як ми з тобою зустрічалися. В тебе щось змінилося за цей час?
Ну, в моєму житті, в принципі, нічого не змінилося, крім того, що я дорослішаю, змінюється світогляд з часом. Е, і, в принципі, як, як ми бачимо, продовжується ця страшна кровопролитна війна. Е, не розуміємо, чого чекати, але віримо в Збройні Сили України, чекаємо нашої перемоги і молимося за наших хлопців.
Саша, а як ти вважаєш, ось Україна має тридцять років незалежності. А чому йде війна?
Е, Це, по-перше, є таке поняття, як імперіалізм. Е, Для Путіна двадцяте століття він назвав к- найбільша катастрофа двадцятого століття – це е, розпад Радянського Союзу. І зараз прагнення просто, е, так би мовити, версія два нуль, е, створити Радянський, Радянський Союз тільки в іншому прояві. Е, Через це йде війна. Е, Потім йде війна також, що Росія не визнала е, неза- нашу незалежність та суверенітет нашої держави. Ну, а також е, я вважаю, що це просто диктаторські амбіції Путіна і також людей, які знаходяться поруч з ним.
Росія воює з Україною для того, щоб відновити Радянський Союз. Що для тебе Радянський Союз, Саша?
Я скажу про те, що в них це не вийде, тому що українці, вони вольові люди, і ми завжди прагнули до свободи, до незалежності, е, для- е, прагнули, щоб визнали наш суверенітет. Е, А також я думаю, що м, наша, ну, наші предки за це боролися. А ми, як нащадки наших предків, продовжуємо це робити і зараз, м, так би мовити, ми перевіряємось на міць.
Саша, мені цікаво з тобою розмовляти як з молоддю, яким двадцять років. От що думає зараз про війну молоде покоління?
Молоде покоління, таке як я, е, для мене це, по-перше, боляче. Я розумію, що ми зараз втрачаємо е, наших людей, втрачаємо наших молодих хлопців, яким ще жити і жити, і які могли б е, зробити наскільки велику користь нашій державі, що це просто е, м, ва- важко навіть про це говорити. Коли ти бачиш втрати, коли ти бачиш хлопців, які е, в- везуться в гробах, яких хоронять, це просто щось страшне. Ти розумієш, що м, такого не повинно бути в двадцять першому столітті, такого не повинно бути взагалі. Я, я сиджу тут, в тилу, я розумію, що хлопці такі, як я, вже е, віком воюють. М, А я, наприклад, е, себе не можу змусити. Я не знаю, наприклад, я навчаюся в університеті, в мене також є думки, щоб я воював, щоб я йшов на фронт. Е, Я розумію, що також <clears throat> в цій війні повинна, повинні бути, е, повинна розвиватися інтелігенція, ідеї, е, які потім виведуть нашу державу на новий крок, на новий етап.